ДУРЙОДГАНА та ЮДГІШТХІРА. Зробивши вибір, людина завдає болю іншим або уникає насилля, діє жорстоко або проявляє доброту, дотримується законів моралі або порушує їх, говорить правду або бреше. Але бодай що вона не робила б, у наступних життях під впливом своїх же вчинків вона знову і знову робитиме те саме. Так карма формує якості людини, а разом із тим і сприйняття нею реальності. Пандави, п'ятеро синів Магараджі Панду, на чолі з ЮДГІШТХІРОЮ вчилися у Дрони, великого знавця і вчителя військового мистецтва. У нього ж проходили навчання сини Дрігараштхи, то були й двоюрідні брати Пандавів та вічні їхні суперники. Навчалися там і інші діти, і одні з них тягнулися до скромного і спокійного ЮДГІШТХІРИ, інших вже більше вабив гонористий і пихатий ДУРЙОДГАНА. Дрона бачив це, тому вирішив дати своїм учням важливий урок. Якось вранці він попрохав покликати до себе ДУРЙОДГАНУ. Коли ДУРЙОДГАНА постав перед учителем, той звелів йому: «Вирушай у дорогу і приведи до мене людину, сповнену чеснот». Довго не було ДУРЙОДГАНИ. Коли ж нарешті він повернувся та сказав Дроні: «Вчителю, я обійшов багато міст і селищ, але ніде не зустрів жодної порядної людини. А всюди мені траплялися тільки якісь грубі, злі, сварливі, заздрісні й підозрілі. Пробач, але хоч я, як і не старався, не зміг виконати твого наказу». Тоді Дрона звелів покликати до себе ЮДГІШТХІРУ. «Рушай-но в путь і приведи до мене лиху людину. Я чекатиму». І знову минуло чимало днів, перш ніж ЮДГІШТХІРА повернувся. Схиливши голову, постав він перед Дроною. «Господарю мій, як не старався, не зміг я виконати твого наказу. Ніде не зустрів я жодної лихої людини. Я сам здивований, ніколи не думав, що на світі стільки порядних, гостинних і щирих людей.
Дрона зібрав круг себе всіх інших учнів і запитав: "Як ви думаєте, хто з них має рацію?" Учні мовчки переглядалися, ніхто не наважувався висловити свою думку. Тоді вчитель промовив: "По-своєму вони обидва мають рацію. Адже людина бачить у світі тільки відображення свого розуму. Добре затямте. Хворому на жовтяницю увесь світ видається жовтим. Карма людини міститься в підсвідомості. Кожен наш учинок у матеріальному світі залишає в ній відбиток. Ці відбитки, залежно від наших мотивів і самих вчинків, несуть у собі енергію трьох гун. Так гуни забарвлюють наш розум у свої кольори. В поемі Махабхарата Бхішма говорить, що згідно з писаннями, живі істоти в цьому світі бувають шості кольорів: чорні, бурі, сині, червоні, жовті та білі. Кожен із цих кольорів являє собою певне поєднання трьох гун – тамасу, раджасу і сатви. Розум людини, забарвлений його кармою, стає тією призмою, крізь яку вона дивиться на світ. Синє скло здається синім тільки тому, хто пропускає крізь себе промені лише синього кольору. Дивлячись на світ крізь призму свого розуму, ми бачимо в ньому тільки те, що він може пропустити. Заздрісний всюди бачить заздрість, шляхетний – шляхетність, а скупий в усьому вбачає скупість, брехливий всіх підозрює у брехні, а блюзнір звинувачує людей в облуді. Справжній святий не бачить у людях нічого, окрім святості. Бхішма продовжував: білий – найкращий з кольорів, а він чистий і безгрішний, бо вільний від домішок, прив'язаності, неприязні. Нема в ньому ні горя, ні нудьги, і тому білий колір несе досконалість. Багато тисяч разів обумовлена душа повинна буде народжуватися в цьому світі і чинити тисячі добрих справ, перш ніж стане білосніжною.